У нас утворилася петля, пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Перший рядочок складається з 12 стовпчиків з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, ниточку перетягуємо, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2 петлі, знову пров'язуємо через 2 петлі. Ми пров'язали 1, 2, 3 стовпчики з накидом. Пров'язуємо ще 9 стовпчиків з накидом. З'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, 1, 2. Пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували петлі підйому, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Сюди ми теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Теж пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом. І сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 1 стовпчик з накидом, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо один стовпчик з накидом, наступний стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Пров'язуємо 3 петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1. В ту саму петлю. 2. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом. Сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, 2. В перший стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, у другий стовпчик з накидом пров'язуємо стовпчик з накидом, в третій стовпчик з накидом пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1. Цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в наступний стовпчик з накидом, сюди ми пров'язуємо 2 стовпчики з накидом.
1, вводимо гачок в цей самий стовпчик, пров'язуємо другий стовпчик з накидом. Накид. Пров'язуємо в перший, другий, третій стовпчик з накидом по стовпчику з накидом, четвертий пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Перший, другий, третій. Пров'язуємо по стовпчику з накидом, в четвертий пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. У нас на гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо виріб на виворотну сторону і заховуємо. У нас є петля на гачку, витягуємо гачок з петлі, беремо нашу підставку під гаряче, вводимо гачок під низ під петлю, зачіпаємо петлю на гачок і перетягуємо її через петлю. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до в'язаного полотна і обв'язувати. Пров'язуємо одну повітряну петлю, це петля підйому. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ще раз стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось цей кінчик ниточки, можна вже його відрізати. Пров'язуємо одну повітряну петлю, повертаємо наш виріб, вводимо гачок сюди під низ, під петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наші підставки готові. Дякую всім за увагу!